Доброго ранку всім, мене звати Юля, я менеджер Нова Теплиця. Це я вам смски надсилаю, спілкуюсь з вами та відповідаю на ваші питання. Зараз ми приїхали на установочку в Вінниці. Тут у нас тепличка комбінована під плівочку.
Прямо там на середній стійці.
Ось наші майстри, вже всі готові, хазяїн. Так що починаємо роботу. Ось у нас починається робота повним ходом. Підготовлюємо до плівочка наша.
Дивимося.
Сьогодні наші хлопці ставлять тепличку 3,5 на 8 комбіновану. Ця тепличка, вона має верхню плівочку 200 мікрон, яка стоїть 10 сезонів, дуже прочна. На торці йде білоруський полікарбонат, ось він. В такому рулоні його привозять. Дуги, арки – це цільносварна дуга, квадратна, оцинкована, гарячого цинкування. Ось такі у нас дуги. Це на всю тепличку у нас 3,5 на 8.
А ви що, без перекури робите?
Тут.
А ми не куримо.
Всі починають з перекура робити.
Ось, у нас хлопці такі молодці, не курять.
Ті, хто кура, ті починають.
Так що ми за здоровий спосіб життя працюємо. Робота повним ходом. Ось така у нас труба, це 40 на 20, квадратна, гаряче оцинкування. Це у нас йдуть дуги на тепличку. Зараз починають обробляти торцеві частини. Ось під'єднуємо ці бокові торцеві форточки,
Ну, десь образець, там одну на себе.
дверки також на спеціальні такі кріплення.
От поки не збите вгорі.
О, дві торцеві частини з одної і другої сторони. Ось до нас прийшов помічник хазяйський. Да, китюня.
То хуже, чим хазяйка перевіряє все.
Привіт! <laughs> Ось у нас хазяїн помагає теж до роботи. Знімаємо захисну плівочку, а потім будемо різати по розмірам на торці.
У мене в кишені не лишилось.
Каркас вже зібраний, дуже легко його складаю, як конструктор.
Все, на торце найдено.
Раз-раз і готово.
Отлично.
Киця!
Він кіт, який гуляє сам по собі.
Поки ми працювали, нам тут чайок, кофе зробили, які хороші.
Бо у Львові кажуть, кава і до кави.
Каву і до кави зробили.
Доставай коньяк.
Ще коньяк достану.
Виключай камеру, доставай коньяк.
Вже закінчуємо торці різати, потім складемо всю тепличку, будемо плівочку класти. Покажемо вам. А коту дуже подобається тепличка. Він дуже довольний. Розкриваємо плівочку, а там у нас подаруночок.
Це йде в подарунок, типу. Ну я понял, то
Подарували нашому клієнту капельний полив. Ось він. Ось, дивіться, оце капельний полив.
А.
Ваш подаруночок.
Базовий.
Да.
Набор для капель.
Відкривайте. <laughs> Покажіть, будь ласка.
Ну, повинно бути все.
Ого. Дійсно капельний полив.
Угу.
Точно.
І ще є тут 100 доларів в коробці.
Ого.
Подарок.
То бонус.
Бонус 100 доларів.
То це добра скидочка получилась. <laughs>
Да.
Все, зараз накриваємо плівочкою. Така гарна зелена плівочка. Але її розкриємо, вона буде майже прозора. Ось, накриваємо плівочкою. Це у нас внутрішня плівочка. За допомогою неї буде у нас ефект термосу. Дуже тепленько буде. Зараз накриємо, зайдемо, а там вже тепло. А коли сонечко пригріє, то взагалі.
А ваш чоловік де?
Перекручуйте чуть-чуть.
Сейчас я вам покажу, як.
Що це ми її кріпимо зараз, да?
Да.
До полікарбонату. Такого вона кріпиться, тримається, а тут от ми її в землю будемо закопувати, щоб вона трималась. Давай.
Блогерами.
Ну, тут годі.
А як у нас тут внутрі класно, вообще. Клас.
За всі зйомки просимо доплату.
Я сказав. Не прокарачуйся.
О, ось верхню плівочку ми розкриваємо, наверх будемо класти. Це то, що дуже-дуже прочно. Вона дуже легко встановлюється, в неї є шнурки. Просто її накладаєш на тепличку, затягуєш шнурки
Давай.
Видно, так. Це трішки
Давай.
і все. Така гарна рожева плівочка. Хазяїн каже, рожеве фламінго.
Я пойду.
<laughs> Такої не буде ні в кого.
Ні в кого.
Бачите, вона така, що ж шнурочками дуже, дуже, дуже легко її затягувати.
Да-да, мотузками. В ту сторону.
Може, розвернемо, щоб на землю.
А, потягнути.
Ось так, бачите, кладемо зверху на тепличку, поверх внутрішньої плівочки. Потім вона вся розпростягається, натягається, шнурочками затягується. Так, це у нас контрольор. Провіряє контроль качества.
Да.
Пускайте кота.
Запускаем. Запускаем кота в хату.
Пускаємо хазяїна.
Давай, вперед.
Що скаже наш хазяїн?
Давай.
Я не ляже.
Ну що?
Заходь.
На горшок лише.
Марсик?
Куда?
Я закопав.
Иди, иди.
Ну то воно вже в хаті.
Ау, заходь. Иди сюда. Хозяин малый.
О, привіт! <laughs> Ну що, дивись.
Що з тобою?
Де ляже, там ліг.
Давайте, скажіть з котиком, як там?
Як тобі тут, Мілан? Мілан?
Тепленько. <laughs> Закопуємо плівочку в землю, щоб її вітром не здуло.
Зараз цю. Так, а куди відкидати? Зараз малі.
Клямочки чіпляємо, засовчики, клямочки, форточки.
Розкажіть. І на що вони?
Форточки трималися.
Та ви що?
Ну а як же ж?
О, це дуже добре.
Ну то ж не буде воно так гріти.
Дуже добре, бо воно так гримає від сквозняку. <laughs>
Треба ж, щоб воно закривалося, відкривалося.
А засипати ти чим будеш?
З тої сторони так чіпніть.
От і все. Ось тепличку зібрали, ось таку чудову. Ось воно. Все, хлопці справились на ура. Збираємо інструменти, їдемо. Зараз ще підійдемо до хазяїна, спитаємо, як він там, як йому тепличка. Ось тут у нас дверцята відкриваються. Отака у нас всередині тепличка. Ого, тут так тепло. Клас. Все класно. Плівочка натягнута. Чудово.